Добрий день, друзі! Сьогодні вранці мені зателефонували іграшки і поскаржилися, що знайшли у себе в будиночку якісь невідомі чарівні палички. Іграшки не знають, що з тими паличками робити. Ведмедик, наприклад, вирішив з тих паличок побудувати будиночок. Пробував, але в нього нічого не вийшло. Зайчик вирішив, що ці палички їстівні. Спробував паличку на смак, але вона виявилась гіркою. Дітки, можливо, ви знаєте, що це за палички? Розкажіть, що з ними треба робити? Малята, ви правильно здогадались, це дійсно олівці. Давайте візьмемо один олівець і розглянемо його. У мене олівець червоного кольору. Він дійсно дуже довгий і рівний, наче паличка. Але погляньте, кінчик у нього червоний і загострений. Цією частинкою можна малювати, але робити це потрібно дуже обережно, щоб не поранитись ненароком. А чи знаєте ви, малята, як правильно тримати олівець? Олівець потрібно тримати внизу трьома пальчиками, як це роблю я. Спробуйте самостійно взяти олівець і правильно його тримати. Бачу, у декого вже вийшло, а декому ще потрібно трішечки потренуватись вдома, і у вас все обов'язково вийде. Дітки, як я вже сказала, олівцями можна намалювати будь-що. Але спочатку я пропоную розім'яти наші пальчики. Покладіть, будь ласка, долоньки перед собою, як це роблю я. Олівці, щоби тримати, треба пальці розім'яти. Пальці підуть у танок, щоб порадувати діток. Давайте ще раз повторимо.
Олівці, щоби тримати, треба пальці розім'яти. Пальці підуть у танок, щоб порадувати діток. Чудово, малята, ви справилися. А зараз оберіть собі іграшку, яка вам найбільше до вподоби. У мене це ось такий зайчик. Сідайте рівненько, ніжки разом, спинка рівненька. Пропоную на аркуші паперу намалювати подарунок для вашої улюбленої іграшки. Кладіть іграшку на столику поруч із собою. Візьміть олівчик жовтого кольору. Малята, ми будемо малювати сонечко. Сонечко – це кружечок жовтого кольору і промінчики, які відходять від нього. У себе на аркуші паперу я малюю кружечок жовтого кольору. Вам, малята, такий кружечок допоможуть намалювати дорослі. Коли кружечок готовий, проводимо від нього багато жовтих прямих ліній. Це і будуть наші промінчики. Дітки, ви великі молодці! Ви допомогли іграшкам зрозуміти, що чарівні кольорові палички то насправді олівці, а олівцями можна намалювати усе, що завгодно. Сьогодні ви намалювали для своїх іграшок подарунок – сонечко. Чи сподобалось вам, малята, малювати? Ми будемо ще багато разів малювати і олівцями, і фарбами. А зараз час казати вам до побачення. До нової зустрічі!